Випустила Фенді, там на підвіконні вже чекає сірий погодувати. Виношу, пригодиться коробочка. Вчора я тут не працювала. Це все зробила Віка. А я була нянечка. Ну, непогано виходить. Багато камінців тут треба. І ще сьогодні вона обіцяла там іще кое-що зробити. Я їй скажу, що я туди ще й берійку перенесу. Ну, може, і зараз, якщо <laughs> малявка пусте мене. Ну, і ще не підстригла я лавандін, так, торчить. Нема коли, просто нема коли. От. Там понад парканом я, мабуть, не говорила, ой, хоч би не впасти. Оце хороша плиточка, не потріскана нічого, рівненька така. Ну, але ж їй вже багато років. Я отак положила і там насипано камінців. Ось. Вчора ножниці забули. Трояндочка квітує. Ну, не знаю, чим вона сьогодні як. Ну, туман і сиро, чи буде що робить, чи потім я. От. А оце ж про тротуарну плитку, це я так поклала, ну, щоб так і пройтись можна було. І там держе агротканину. Ну і пішла я сірого погодую. От. Оце брали камінці такі цвітні, там і сірі, і вже потім ще Віка 4 мішки взяла. Недорого вийшло це. Значить, 4 мішка в мішку по 2 відра. І це 120 гривень всього. Ну, а тут це ханака, звичайно, ці дуже дорогі камінці. Ну, так розбавимо. Це в мене скоби лишилися туди теж, говорила прикріпить, ще не прикріпила. Ну так, ідемо. Отут можна пройти. Треба погодувати сірого. А, хазяйка. Так, це ще в мішку тут оці великі камінці лежать. Віка тут додавала по парочку в ряд, а в мене тут по одному. Ну, мабуть, добавить, бо вчора вже було пізно. Ми нагулялися з малявкою. Ну, тепер пішли до сірого. Так. Що ти? Ти як часи кожного ранку, да? Сірий, дивись, що я тобі тут принесла. Ні, я туди віднесу. Іди. А? Смачно?
Смачно? Пішли. Пішли? Пішли. Чого ти нападаєш? Вийшли на прогулянку. У нас похмуро. Ой, ніч була страшна. Ну, вже ранок. Ранок біля 10-ї вже. Та, ось. Ми вже в ботиночках. А бабуля в кроксах. Щоб швиденько доганять. Да? Ой, де сірий від тебе сховався? Ні, нема авочки, нема. Ой, нема. Нема авочки. Що там стукає, кажи? Да, що там стукає? Пішли, топ-топ, пішли. Фу, кака! Господі, та що ж в тебе там не хватає в організмі, що ти оце все береш? Пішли, пішли, топ-топ, пішли до Наташ. Ходім, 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 давай ручку. Ні, ні, то машина. Пішли сюди. Сюди пішли, пішли, пішли. Опа-па-па. Не спіши, не спіши. Машина, там машина. Бачиш? Пішли до Наташ, пішли. Пішли. Вони там на вулиці пішли. О, так, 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 бігом, бігом. Бігом, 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 бігом. Бігом. Бігом, бігом. Швиденько. Так. О, і ти знаєш, що тут треба повернути? Да, кажи, відчиняй. Ну, пускай мій пальчик, я відчиню. Відчиняє Святік. Так, зачинить треба, підожди. Пусти мене. Ага, побіг. Ти побіг? <laughs> Ти побіг? Пішли? Пішли. А що таке? Я закрила там, пішли. Гуси, гуси там. Гуси, гуси. Ходім. Топ-топ. Сам. Сам. Ой. Пішли. Топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ. Ну все. Пішли на город. Де Наташа? Та Наташа там зрізає виноград. Так. Ми тільки вийшли, Наташ.
О? Що там? Там гусочки. Пішли до Наташі. Давай я тебе на ручки візьму і підемо туди. Давай? Давай. Іди на руці. Бачиш, де Наташа там? Далеко. Ага, кажи. А тут, кажи, закрито. Як я піду? <laughs> Да? Ходім, топ-топ. Ні-ні, сюди. Ся. Ну, ми туди не пішли. Ми гуляємо тут. А що ти поливаєш, Наташ? А, то, клас. Мені теж треба. Вставай, вставай. Вставай. Отак. Опа. Бубух. Ой, Боже. Ой. Ой. То яблучко пахне? Яблучко пахне? Хто там іде?
Ой, мене вже тут перелилося.
Да? Закрить?
Та ні, я зараз перетягну, що я тут смородину пересадила.
А, ой. Ой, а я ж до тебе йду. <laughs> Побачив. Побачив, каже, хоч трішки погуляю, бо ти ж підеш спать. Ой,
Ні, зайка, нема.
нема яблучки.
Нема.
Іду, іду. Іду до Наташі, все. Нема вам.
Ава, ти на кицю, да, гукаєш кицю?
Да, він і кицю каже, ава.
Де киця?
Ой, Боже.
Де киця? Пішли шукати кицю, пішли.
Ой.
Пішли шукати кицю.
Він тебе побачив через забор перший, чим я.
<laughs> Пішли шукати кицю, нам яблучка якісь вирвати.
Ага, гарні. Опа!
Яке яблуко!
<laughs> То ж не м'ячик.
Яблучко яке, да?
А, улыбка.
Яке яблучко!
Ти улыбка? Ой.
Не, кака, не надо в ротик. Кидай, кидай м'ячиком, кидай.
Не надо, ти не голодний, бабуля тебе погодувала.
М'ячиком кидай.
Грайся. Улибаюсь тобі.
<laughs>
Каже, де ти вчора була? Ми не приходили. Думаю, хай Наталя відпочиває. На роботі.
Учора на роботі я була вчора.
Да, я ж знаю.
Мама відпочивала на роботі.
Ага, та думаю, ну що, з вулиці в хату йти, їй не хочеться, щоб тривожить. Ну, думаю, хай полеже. Ой, Наташа, як ніч.
Ой, та воно.
Страшно. Я думала, біля нас тут бахкає.
Та воно десь і бахкало коло нас.
Ну, міг же збили.
Який наший?
Привіт! Ми прийшли, коли ви на вулиці погулять. Ми трошки, 5 хвилин та й підемо. Бабушка Наташа там.
<laughs>
Бабушка Наташа там. А що ти без курточки?
Мені так жарко.
Тобі жарко? Ночі не спала?
А ти спала?
Ні.
Ну така, що ти тобі казала?
Вообще.
Не спали ніхто не.
Вообще не спала.
Куди ж тут спать?
І в Дніпрі мої дзвонили, теж Оксана каже, вообще, каже, я їй написала, кажу, з 12 не сплю, а вона, а ми взагалі цілу ніч, каже, вже глаза печуть
Як?
Угу.
з самого вечора, каже, як почало, не то, що там, каже, як у нас, а кожну минуту.
Привіт. Привіт. Іди до бабушки, йди.
Ой, Боже. Пішли до Наташі, пішли до бабушки. Топ, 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 топ.
Іди. Привіт. Гав, а де гав?
Маргоша, де забігла Маргоша?
Привіт.
Нема?
Привіт.
Ой.
Тобі яблучка дать? А?
Він воно там себе вчора <coughs> 2 дні впала.
Він грався там, да. А куди пішов? До другої Наташі.
Може, я сьогодні протряхнуть та зірву вже їх.
Ага. Опа. Опа. Пішов. Куди пішов? Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Взяли візочок. Тепер ще поїздимо. Немає там козочки, нема. Козочка, мабуть, ще спить. Не прив'язали її там. Ой, яка в тебе пам'ять. Трішки погуляли у Наташ. І пішли, бо в них роботи, як завжди, повно. У нас теж повно, але ж основна робота – це святик. Да, нема ви. Міші немає, бачиш. Нема Міші. Мабуть, десь спить. Похолодало, було, я сірого годувала, було плюс 14, зараз плюс 12. Мабуть, буде знижуватися температура. Ну, в нього ручки теплі. І щось зіваємо, ще рано. Да. Ну, давай назад поїдемо, немає там. Міші то як їдемо, бачимо, що він там. Давай, бо там дорога погана. Добре? Нема. Нема козочки, там тільки відро стоїть. Водичку вона п'є і відерце лишили. Поїхали. Да? І собачки немає, нікого нема. Бачиш, скільки собачок? Ну, з кимсь вони йдуть. Чекає хазяїна, да? Гавав? Собачка. Гарна собачка. Да? Гарна собачка.
Ой. І куди? Куди та собачка йде? А ось іще одна. А, чого ти пішов? Який? Що <laughs> виробляє? Та хвате загортать уже. Пішли назад? Ні. Ага, і ще й там треба полазити. Ага. Ава, і машина їде. Побігли. Куди? Мені тут не треба пісять. Так, не треба тут пісять. Ти куди пішов? Бриш! Фу! Фу, быстро! Ну, ви бачили таку? Простор. Ой. Святик, Святик, не мішай мамі. Мама зайнята. Це ми з тобою байдики б'ємо. Ага. А мама камінці викладає. Дивися, які у бабулі квіти гарні. Диви. Дивись, яка краса. Ти бачиш? У, бачиш? Так. О, а де там наша Фенді? О. Ось, оце ж цей пістолет тебе муляє просто, да? У мене сьогодні Віка тут знову дизайнер, і вона мені обклала гібіскуси і там впереді, поки ми з Святіком гуляли. От, зараз сон часу малечі, а я, поки тут ще не закладено, та й в нас малувато камінців лишається, я викопала ямку тут і пересажу оцю іберійку. І там за трояндою теж ще не викопала, розрізала, теж посажу. Ну, трішки заповню. І ще, може, десь отут спитала, кажу, можна отам посадити. Ну, кущиків 5, може. А <laughs> Віка говорить, а вони там будуть цвісти? Кажу, ну, звичайно. Так, де мої рукавички? Зараз цю посажу, вже потім пополиваю. У нас в центрі міста такий дощ був, а в нас тільки така гарна радуга була, а дощу не було. І це ж я думаю так, або піти ніяк за забором не посполюю, або тут приготувати для трави. Ну, вирішила, що треба швидше хоч половину для трави, Бо там Віка буде з понеділка кожного дня на роботі, то вряд ли щось я зроблю з нашим малюком. Ой, так, перевалюю. Кущик гарний. Та є ще маленькі є, можна садити. Отак. Зараз попідсипаю земельку, притрамбую. Так, цьому корінцю 2 роки. Оце він такий виріс. Так що починає холодать. Я навіть <laughs> оділа такі валяночки робочі, бо мерзнуть ноги. Земля холодна стала. І сьогодні такий туман був зранку. Ну, зараз плюс 12. Ну, так, вроді і нічого, а вроді й холодно. Так. Ну от. Є таке у нас. Продовжуємо прикрашати свою ділянку, чим займатись. Працюємо. Мені подобається, що навіть Віка в мене не дуже така, вона може снабдить усім, а робити сама. А це сама запропонувала, давай я. Ну, ось і добре. Так. Ну, тут, якщо вона захоче і в неї буде час, то можна тут, щоб вона обклала, а можу я. Так. Ну і я піду там, зроблю, потім покажу ближче. Оце тут я вирізала, верніше. І тепер тут посажу. Ох, ну якось так. Ось роз'їздились машини. Потім я оце, тут земелька ж по колу, я сюди віничком змету, змету. Ну, а поки там буду працювати. Почав моросить дощ. Ну, що я встигла зробити? Посадила іберійки. Оце тут два кущі великих.
Тут. І тут ще три маленьких. Потім там, де аж під самою черешнею, посадила три сантоліни. Ну, одна з великим корінцем, а дві то живці. Ну, побачу, виживуть чи ні. І це ж моросить дощ, зараз мені треба заховати візочок. Так, сюди кам'яну троянду посадила, тут і в цьому уголочку. Три невеликі іберійки посадила і один кущ здоровий. Оці здорові, оце і отам за трояндою аж. Це отут Санталіна їх заглушила. І я так розумію, хай вона росте, а я їх сюди перенесла. Ну, це Вікуля робила. Там я швиденько, а оце ще не заклала великими камінцями оцю іберієчку. Там зробила так, як слід. Тут не буду, Віка щось може придумаємо. От. Коротше, у дворі розгардіяж, ну це таке, знаєте, приємний розгардіяж. Зараз сюди. Я ж хотіла там під черешнею ще покопати, ну там він такий собі моросить, зараз візочок сховаю. Ну, оце тут так у мене. Це гібіскус рожевий. Перенесла його, ну поки що хай тут. Оце живці, а це з корінцем. Ну, тут ось буде тут травичка. Оце перед оцими квітами, не знаю, може ще щось посажу, поки залишиться пусте місце, бо може щось куплю, там досажу. Думала, що можна було перенести сюди хости, а потім думаю, вони в мене отам горіли під самою черешнею, а тут і подавно погорять, тому облишила це. Пішов він у нас дощик і пішов такий хороший. Ну, я кое-що зробила, головне посадила там і не поливала. Думаю, та не буду поливати, скопаю отут під траву. То я до черешні скопала, ну там же ж дощ мало попадає, ну все рівно щось попаде. Це виходить десь я 1/3, трішки більше, ніж одну. Ні, так і 1/3 скопала. Як той апендікс не враховувати, а так трішки менше скопано. Ну нічого, там легша земля, а тут така вже й затоптана. Ну вже він полив, то я <laughs> бігом тікать.
Ось так. Ну, добре, щось зробила. І думаю, яка ж я розумна, що я не пішла за забором отам сапать. А то зараз би воно все прийнялося і починай заново. Ну, хотіла щось більше зробити. Ну, скільки встигла.